Доброго здоров'я! В нашій грі вийшло знову оновлення. Я б його назвав міні-оновлення, але для клеївців воно являється ювілейним, тому як воно є п'ятдесятим. І воно вносить в гру кілька цікавих, може комусь корисних, комусь ні, новинок. І почнемо, напевно, із кухні. Сюди нам додали дві будівлі нових: дегідрататор і регідрататор. Що це таке? Вся наша їжа, яка готується на газовій плиті, тобто вся оця, її можна зробити, посадити в пластиковий пакет і ну, зробити їй вакуумну упаковку. От, наприклад, візьмемо оцей пиріг із грибів. І дупліканти зараз сюди прибіжать і занесуть матеріали. Для цього нам потрібен пластик і, відповідно, їжа. Робиться це доволі таки повільно, як ви можете побачити. І е, ця споруда, відповідно до назви, е, вона викачує воду із е, е, їжі. Тому під неї потрібно е, робити отакі ось е, прозорі пропускні е, клітинки, тому що воду вона випускає в атмосферу. Вона не виводить її там з трубами, тут немає під воду труб. Але їй потрібно, окрім їжі, ще і газ. Їжа, пластик і газ природній. Чомусь воно працює саме так. І після того, як закінчиться процес, вивільниться вода, і у нас буде їжа в пластиковому пакеті, яка може зберігатися в будь-яких умовах, в будь-який час і не буде псуватися. І що саме цікаво, вона в такому стані буде до тих пір, поки дублікантам не потрібно буде йти їсти. От їм скоро потрібно буде йти їсти. Давайте ми їм трошки збільшимо кількості цих дегідратованих продуктів. От, наприклад, хліба їм оцього зробимо. Ось він виглядає отак.
Як тут написано, а тут толком нічого не написано. В нього немає статуса ніякого, що він псується, яка в нього там, скільки йому лишилось до того, як він стане землею забруднено чи ще ж. Він просто лежить отут, його навіть ховати нікуди не треба. А ось сюди вони його загружають в будь-якому разі, як тільки він з'являється, ну, будь-яка дегідратована їжа. А дістануть тільки тоді, коли їм потрібно буде їсти. І ось е, прийде час їм їсти, це, скоріш всього, буде на наступний цикл. Ось воно випало, і що ти там? Що ти хочеш? А, вони його повинні достати. Ось вони його дістають. Ну і їдять вони, звісно, їжу та, що в них в холодильнику лежить. Чомусь. Не хочуть вони діставати звідси. А ось таке оновлення нам на кухню додали. Ну, цікаво, так. Корисно, в принципі, так. Єдине, що це більш на пізніх стадіях гри, тому як у нас і газова плита не спочатку, і вона в дослідженнях у нас знаходиться, де? Ось вона. Для неї потрібно вже радіаційні дослідження. Тобто, ну, це така середина, кінець гри, коли у нас вже є газова плита, є стабільний, стабільне джерело газу і дослідження радіаційні для того, щоб вивчити цю плиту. На початку воно нам буде безтолкове. А наступне, для тваринок додали нові будівлі. Їм трошки змінили оці, е, як його називають, параметр щастя. Ось їм додали також козі, це значить, що воно тут погралося, ну, побувало в такій споруді. Для риб, для рибок зробило такий е, замок, для всіх е, бігаючих наземних тваринок зробили отакі котячі будиночки. Тут може бути хто завгодно, там, дрекони, вилупки, цвірки і хто б то не був. Вони тут граються, вони отримують свій баф, також на наземних тваринок розповсюджується баф від, де ця споруда, від оцього поїлки, в якої там заливається молоко. Це корисно і цікаво буде тим, хто займається скотарством. Тут більше варіантів того, як зробити тваринку щасливою, для того, щоб вона більше розмножувалася і приносила більше ресурсів, якщо ви заводите тваринок для ресурсів.
Також нам додали отакі цікаві плитки. Це, як вони називаються, storage tile. Тобто це у нас плитка склад. Єдиний мінус для неї — це те, що вона містить всього тисячу кілограм. Тобто, якщо ми звичайний склад беремо, і в ньому у нас стоїть двадцять тисяч, двадцять тонн, то тут лише одна тонна. Це може бути корисно його використовувати в ракетах. В принципі, там у нас мало місця, і можете туди загрузити якийсь ресурс, щоб він там не валявся під ногами. Хоча, з іншого боку, в ракету ми сильно багато і не будуємо. Тому і такого сховища на одну клітинку, я думаю, вистачить місця, щоб його поставити. Ну, це цікаво, це корисно, але кожен буде вибирати по-своєму. І ще нам додали сюжетну особливість. Це от таке спору, отака споруда, яка спавниться рандомно з початком гри на якомусь із астероїдів, і вона спавниться поруч із споровиком. Тому що нам потрібні ці споровики. Цю, для того, щоб дослідити цю споруду, нам потрібен дублікант із навичкою медицина третього рівня. Зараз ми відправимо мімо дослідити. І вона запускає його. Все. Сюди вони загружають сталь. Сюди потрібно триста кілограмів сталі. І будується отакий бот. А сюди ми закачуємо вуглекислий газ із мікробами споровика. А звідси ми викачаємо, викачуємо просто вуглекислий газ. Тобто споровики мімо, втечі звідси. Адже ж мімо, не стій тут. У нас отут зростає такий біо, не знаю що, ну, скользець цей морб у нас, не скользець, а морб. Тільки він буде не зелений, а розовенький. І після того, як він дозріне, так, нам тут пишеться е, всяка інформація, яка поки що не переведена. Ось у нього є статус дозрівання. На початку, як тільки ми знаходимо, у нас е, наполовину він уже виріс, цей морб. І нам лишається почекати ще половину, а потім вже ж почнеться все спочатку. Е, також у нас тут є е, шка- шафи, як зазвичай, у них тут бланки досліджень, і також отут у нас є ящичок із цими споровиками. Тобто у нас на старті може бути сім е- споровиків, які будуть нам давати мікроби. Цей бот, він такий же самий, як і ті, що ми робимо на ракетах, яких ми запускаємо на орбіту і спускаємо на планету. Єдине, що цей бот може бути лише на одній планеті, там, де в нього заспавнився е, оця будівля, де він робиться, і все. Тобто він абсолютно такий самий, він будує будівлі, споруди, ті, що знаходяться на першому, другому рівні. Там драбинку, клітинку, отаке він може там щось збудувати примітивне, але нічого здорового він робити не може. Так же само і копати, він може щось м'яке. Все, що граніт і вище, він уже не копає. Тому, чи корисний він буде, це вже кожен вирішує для себе, тому що, по-перше, для того, щоб його зробити, вам потрібна сталь, а це також не початок гри, явно. Так само ж, як і з роботами, ну, ті, що ми дроїдами, ті, що ми запускаємо з космоса. Також це не початковий рівень. Але там простіше досягти цього. Наприклад, якщо у вас є вуглекислий газ, можна поставити вуглекислотну ракету, вона там робиться і досліджується дуже швидко, десь навіть на перших отут парах, десь в газах чи де, ну, не суть важливо. Тобто роверів ви запустите, ну, також доволі таки швидко, а от сталь добути це ще треба постаратися. І єдиний з його плюсів в порівнянні із старими роверами, це те, що оскільки він зроблений зі сталі, його можна відправляти копати чи будувати щось в магмі. І все. Тому що в нього там температура плавлення буде дві з половиною тисячі градусів чи щось близько до того. А у нас таких температур, в принципі, тут це їх треба знайти, щоб десь розплавити такого робота. У нас уже тим часом сімдесят відсотків, поки в нас вирощується цей біоробот, я вам покажу ще дещо зв'язане із ракетами. І це ось такі порти з'єднання. Раніше, для того, щоб нам з цієї ракети, з цієї ракетної платформи перемістити щось у, наприклад, Ось вивести воду, ну, рідину, наприклад, ми прилетіли з нафтового астероїда, привезли сюди нафту, ми сідаємо і нам треба її витягнути з ракети. Ми ставимо таку споруду впритил до ракетної платформи і викачуємо. Те, що ми ставимо один до одного ракетні платформи, в принципі, це нам не заважає. Єдине, що нам складно залазити в ракети. Тому що, якщо, наприклад, поставити ось такі містки, вони громісткі, їм потрібне місце, а не всі ракети його можуть помістити між собою. А з такими платформами у нас ця проблема зникає, тому що ми можемо розміщувати наші платформи на будь-якій відстані, можемо ставити для них містки. Тобто це корисно, це більше простору дає вам, не потрібно ставити там через одну платформу, ну, тратитись на платформу, щоб, наприклад, отут у нас буде ракета, тут у нас пуста платформа, тут іще одна ракета, щоб вони з'єднувалися одна з одною. Тепер у нас є отакі ось ракетні порти, і це, на мою думку, зручно. І ще, що для мене, я думаю, для багатьох дуже корисно, це ось ви можете помітити, вимкнись, що я підключив автоматизацію. Тому що тепер у нас всі ці е, ка пе пе скафандрів будь-яких працюють на автоматизації. І коли нам потрібно вимкнути його, ми можемо просто взяти і пустити перемикач. І вимкнути так же само. Тобто, якщо нам потрібно, щоб дублікант якийсь зміг пройти сюди без скафандра, а в нас порт увімкнений, то ми його просто вимикаємо. Тобто, ось в такому випадку наказати йти ми не можемо, тому що в нас тут вімкнений порт скафандрів, тільки сюди ми можемо дійти. Без скафандра далі ніхто не піде. Ми вимикаємо і, будь ласка, всі проходять по, е, мимо портів і, наприклад, активують міні-пода. І так, ось у нас уже дев'яносто дев'ять відсотків, зараз сто. І дивимось, як відбувається народження біоробота. От стає такий махнатий морб. Приходить знову ж у нас дублікант з навичкою медицина. Перевіряє його здоров'я і робить прививку, міряє температуру. А, то не прививка, то перевіряють е, нерви. По колінцям б'ють.
Так, давай швидше трошки прискоримось. Зациклена реакція. І все. Відправляють його в таку колбочку і саджають сюди. Все, наш робот готов. І він тепер буде бігати. Він займається тим же самим, що і дупліканти, що і наші ровери. Я ж кажу, єдиний із нього плюс — це те, що його можна спокійно перемістити в магму, і він навіть не буде грітися. Тому як... А ні, він, він гріється. А, але речі, які він собі носить, не гріються. Його температура плавлення дві тисячі чотириста градусів, такої температури ми не знайдемо. І ось, він буде собі спокійно бігати, робити, буде будувати, але він також може і ці дроти будувати, були по нього матеріали, яких тут в нього нема в магмі. Тобто цей біоробот корисний тільки тим, що він може працювати в магмі. Якщо вам десь треба залізти в магму, а єдине місце це магмовий астероїд, і для того, щоб добувати ніобій, <laughs> більше вам немає де його використовувати, то я не знаю, наскільки він буде корисний. Тому як, на мою думку, рівень, на якому ви зможете запустити роверів і знайти і доставити матеріалів в цей біоробот-білдер, плюс-мінус одинакова. І навіть ракетну платформу ви збудуєте раніше і запустите ракету раніше, ніж зробите сталь. Тому це вже вирішувати вам, наскільки корисний цей біоробот, чи може користуватися ракет, ракетними нашими роверами. І ще, що додали, це в режим пісочниці. Якщо вам байдуже на ачівки, ви не граєте на ачівки так, як я, і ви хочете просто спробувати весь контент, який ви який додали, але не хочете починати нову колонію кожен раз, коли виходить таке оновлення, в пісочницю нам додали ось таку вкладку, на якій ми можемо збудувати всі наші сценарні будівлі. Єдине, що така споруда може бути у вас тільки одна. Тому, якщо вам цікаво цим користатися, і ви, не, ви вже там прожили тисячу циклів і не хочете повертатися на старт, то пісочниця вмикається в нас в налаштуваннях, гра, і отут режим пісочниці ставити галочку. Все.
Далі активується вона тут, і вибираєте Story Trail і будуєте будь-який із п'яти на даний момент можливих а, сюжетних доповнень. І на цьому все. Із такого головного, там ще, можливо, якісь мікроелементи додавались, я в них уже не вникав, тому що це не глобальне оновлення, а таке, як я сказав, міні. Для мене корисне це ракетні оці ось порти і те, що можна вимикати вручну ка пе пе. І також прикольна штука це з цієї дегідратації. Що для вас буде корисно, вирішуйте самі. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Оцінюйте ролик лайком чи дізлайком, пишіть коментарі, не забувайте про підписку. І бувайте здорові та побачимось в наступних роликах.